Так, прийшов самий такий момент неприємний, коли треба прощатися з нутріями. І сьогодні забій буду робити. Ці нутрії десь з початку червня, то їм десь 6,5 місяців. Ось. І буде зараз забій. Маємо вагу самочки 6700. Так, в даній клітці є самка. Не знаю, вона вагітна, не вагітна, бо ще десь 3,5 місяці вона після того, як я її від самця забрав, то я, напевно, її не буду бити, ще місяць потримаю, щоб не брати гріха на душу. Не дай Боже, в неї там маленькі нутринята є. І зараз її навіть їсти дам, бо не давав їсти. Так, в даній клітці є самці. Вони теж десь їм 7 місяців минуло, бо є менший і більший. От. І зараз теж буду знімати, брати їх, пускати на м'ясо. І так, вага самця 7400. І тут в мене остався останній самець на забій на сьогодні. Думаю, його вага біля 8 кілограмів буде. Два самці поїхали в сторону, їхні брати поїхали в сторону Волині, не в сторону, а на Волинь поїхали, там в мене їх купили в 5 місяців, 5 кілограмів було. Ну все, зараз несу до ваги. І так маємо 7 місяців самець. Ай-яй-яй, він став на... І маємо його вагу 7800. Ну що, клітки порожні. Тут ще самочку хотів бити, ну ще почекаю місяць. Не знаю. Треба було, ну час покаже. Треба було витягувати, напевно, мацати, чи вона вагітна. Ну, але мені 4 штуки сьогодні на забій вистачить. Вечором йду на роботу, подивлюся, коли я останній день забрав її від самця. І від того часу порахую 132 дня. І якщо вже є більше 132 дня, то ось друга партія буде, і ще третя буде партія нутрій, і я її теж пущу на м'ясо. А якщо ні, то вона добуде до тих 132 дня, і потім вже будемо дивитися. Все, дякую за увагу, до побачення.